Усім привіт! Ви на каналі Шелест сторінок, мене звати Настя, і у цьому відео я б хотіла поділитися враженням про роман Валер'яна Підмогильного «Невеличка драма». Спочатку розповім коротко про сам сюжет, а вже потім перейду до проблематики твору. Валер'ян Підмогильний – прозаїк, представник українського розстріляного відродження, автор першого романістичного роману в українській літературі. Його роман «Невеличка драма» був опублікований в 1930 році в журналі «Життя і революція». Сюжет роману простий, є головна героїня Марта, яка винаймає кімнату в Києві, працює за маленьку заробітну плату, проживає скромно, має багато залицяльників, але всім їм відмовляє, тому що Марта в пошуках того самого справжнього кохання. В неї є давній залицяльник Льова, який має досить таки трагічну долю. Бувши на війні, його дружина йому, коли він був на війні, його дружина йому зрадила, і він це дуже тяжко пережив. Він закохався в Марту, але Марта не відповідала йому взаємно. І одного дня він вирішив познайомити Марту зі своїм товаришем Юрієм Славенком. Це біохімік, який повністю віддається роботі, і для нього наука – це найголовніше в його житті. Після першої зустрічі з Мартою в нього склалися не дуже добрі спогади про Марту. Він взагалі віднісся дуже негативно до ідеї Льови познайомити його з цією дівчиною. На той момент у Юрія Славенка вже починалися відносини з Ірен, з дівчини з досить таки багатої родини. От, і тут з'являється Марта, яка на перший погляд йому видається не тою дівчиною, про яку він би мріяв, але вона йому видається гарною. І він закохується в Марту, сам цього не помічаючи, починає ходити до неї додому, і Марта в нього закохується, і в них починаються відносини. І от на цьому вже починається зав'язка самого роману. Їхні відносини будуються на тому, що вони зустрічаються, проводять час разом, але потім в якийсь момент Юрій Славенко розуміє, що він має працювати над своїм дослідженням, а відносини з Мартою йому заважають. Марта також починає відчувати це все і Юрій Славенко планує все це робити плавно, тобто спочатку зменшувати години перебування з Мартою, говорячи, що йому потрібно займатися наукою, а потім взагалі він думає, що потрібно зменшувати дні в тиждень, ще менше проводити з Мартою часу, а там уже потім зовсім вже з нею можна розстатися і все буде добре. Марта це вже зрозуміла, і вона перша робить в цьому крок, і вона розстається з Юрієм Славенком. Там, де вона винаймає кімнату, проживає ще одна родина, в якій чоловік також залицяється до Марти. Він їй одного дня залишає такий лист, де написав, що Марта має розірвати відносини з Юрієм Славенком, бо він їй не підходить. Вона розуміє, хто це зробив. Вона з'являється перед цією родиною, розповідає все це, кидає цей лист, на що цей чоловік реагує досить таки швидко, говорить своїй дружині, що це Марта все вигадала, і він взагалі до неї не залицявся, а навпаки, це вона до нього залицялася. Марти одного дня приходить її директор Безпалько, який пропонує їй вийти заміж за нього, на що вона відповідає «ні». А він розсерджується, і одного дня Марту просто звільняють. Марта залишається одна, без роботи, без кохання. І в цю тяжку хвилину з'являється Льова, який їй допомагає. Якщо поглянути на сам сюжет, він дійсно дуже простий. Історія про молоду дівчину, яка на своєму шляху зустрічає різних людей, які сильно впливають на її життя. Марта, вона взагалі була такою молодою дівчиною, яка багато читала, і в неї уявлення про кохання було взято з книг. І от тому, коли вона почала зустрічатися з Юрієм Славенком, або коли до неї залицялися інші, вона в них не бачила всіх тих образів, про які вона читала в книзі. Стосовно проблематики твору. Ну, перше, що я виокремила, це вплив суспільства. В неї був залицяльник Дмитро, який неодноразово приходив до Марти додому і пропонував їй вийти за нього заміж. На що, звісно, Марта не погоджувалася, Дмитро дуже сильно розсердився. Для нього головне було це мати дружину, тому що це так було прийнято в суспільстві. І одруження з Мартою це було не через кохання, через те, що так вимагало суспільство. А Марта не бачила в ньому ті почуття, тому йому відмовила. Друге – це кохання і кар'єра. Ну, тут зрозуміло, це ситуація з директором Марти, який, почувши від Марти «ні», звільнив її з роботи за те, що вона не захотіла виходити за нього заміж. Третє – це пошуки сенсу життя. Тут я б взяла двох героїв: це Юрія Сливенка, для якого сенсом життя була робота, наука, і Марта, для якої сенс життя полягав у тому, що вона знайде своє кохання і в неї буде щасливе життя. І останнє – це реалізація людини у житті. І тут ми бачимо, що для Марти реалізація у житті – це було знайти своє кохання, для Юрія це робота, для Ірен, майбутньої дружини Юрія, це також одруження, для Дмитра це також одруження, і для кожного з героїв реалізація в житті вона різна. Що б я хотіла додати, це те, що, прочитавши роман «Невеличка драма», для мене це була не просто історія про дівчину та про її випробування в житті, а також це було зображення різних людей. І також це, як мені здалося, автор хотів показати, що навіть у найскрутнішу хвилину життя знайдеться той, хто тобі допоможе. Ну, наприклад, в ситуації головної героїні це був Льова, який в кінці роману допоміг Марті, незважаючи на те, що вона не відповідала йому взаємно і взагалі його постійно від себе відштовхувала. Льова допоміг Марті, і це була та ознака того, що дійсно в житті бувають моменти, коли в твою найскладнішу хвилину все-таки знаходиться людина, яка тобі допомагає. Мені сподобався цей роман тим, що тут справжні герої, і Валер'ян Підмогильний дійсно настільки чудово створив їх, і вони передають дійсно людей, які є в нашому реальному житті, з різними поглядами на життя і з різними взагалі сенсами в цьому житті. Для мене Марта є молодою дівчиною, яка намагалася знайти те саме кохання, і вона стикалася з тим, що, відмовляючи деяким своїм залицяльникам, вони їй робили таку відповідь, чимось їй шкодили в житті. Ну, наприклад, її сусід зробив все, щоб Марту вигнали з будинку, так як вона не відповідає йому взаємно.
Для Дмитра він її просто кинув і сказав, що Марта живе якимось незрозумілими розуміннями про кохання, і що те, що вона намагається знайти якесь справжнє кохання, яке буде як в книгах, то це все даремно, тому що цього всього немає, і взагалі потрібно одружуватися так, як треба, просто так, як каже тобі суспільство. Для Юрія Славенка кохання – це марна трата часу, і коли він розстався з Мартою, він навіть про це сказав, що шкодує витрачений час на неї. Взагалі для Юрія Славенка витрачений час на щось інше, окрім роботи, це даремно прожити хвилини життя, і він повністю хоче жити наукою. Він навіть критикує Марту за те, що вона читає, за якісь її висловлювання. Він вважає себе найрозумнішим, найголовнішим, і мені здалося, що коли вони розсталися, він віднісся до дівчини як до чогось такого, що варто забути в своєму житті, тому що це якийсь поганий досвід відносин, і Марта – це його якась була помилка. А Ірен для нього залишилася тією дівчиною, яка була для нього прикладом того, що от тут він буде собі спокійно жити, працювати, і от з Ірен у нього буде найщасливіше життя, тому що все, що йому потрібно, в цьому будинку є. І для мене Юрій Славенко дійсно був героєм, який віддався повністю науці, і навіть в моменти, коли він зустрічався з Мартою, він до неї відносився не щиро. Ну, от якщо поглянути навіть на їхні діалоги, то видно, що Марта, вона намагалася приділяти велику увагу його праці, але він до неї відносився не настільки щиро, і він їй постійно про все розповідав, про свої якісь дослідження, про своє, що він там читає, що він там думає. Марта це все слухала. От дійсно було видно, що для Марти він і був якимсь тим зображенням справжнього лицаря чи там ще когось про тих, про кого вона читала. От, наприклад, коли вона вже була сама, вона читала ще більше романів, і вона починала розуміти, що кохання, яке в книзі, воно не таке, як в житті. Мені сподобалося те, що тут неймовірна атмосфера Києва того часу, є дуже багато назв вулиць, які допомагають читачеві більше зрозуміти та уявити всю ту атмосферу, яку описує автор в романі. Взагалі, твори Валер'яна Підмогильного, вони Всі мають своїх героїв, які запам'ятовуються. Навіть після прочитання невеличкої драми мені захотілося перечитати роман «Місто». Останній раз я його читала ще в шкільні роки, він мені дуже сподобався, і після невеличкої драми захотілося дійсно перечитати. Що б я ще б додала, це те, що невеличка драма – це дійсно історія про таку долю дівчини, але мені здалося, що хоча і доля в кінці її трагічна, так як склалося її життя, але мені здається, що все в неї буде добре, і добре, що в таку найтяжку хвилину в неї був Льова, який їй допоміг, тому що вона залишилася без роботи, і все через те, що вона не погодилася на стосунки, вона вимушена була знаходити інше житло через свого сусіда. І мені здалося, що також тут зображено те, що от Марта, вона молода, гарна дівчина, до неї дуже багато чоловіків залицялось, і коли вони не бачили від неї взаємного кохання, вони їй хотіли просто зробити в житті якнайгірше, тому що вона не відповіла їм взаємно. Тобто, ти не захотіла виходити за мене заміж, я там тобі квіти дарував постійно, як робив це її директор, так? Ага, ти не захотіла, я тебе звільню, щоб ти знала, що ти втратила і взагалі, що поглянь. Аби ти була зі мною, в тебе було все добре. Так само з тим сусідом, який, маючи дружину та дитину, <laughs> таємно залицявся до Марти. І в той момент, коли Марта все це розповіла і його дружині, що це він там таємно їй листи писав про Юрія Славенка, він зробив все, аби дружина повірила в те, що це Марта в усьому винна, і вона до нього взагалі сама залицяється. Доля, звісно, трагічна дівчини, але, як я вже і казала, мені здається, що Валер'ян Підмогильний хотів показати, що є різні люди, і у кожного свої погляди на життя, але також зображувалось, що є все-таки люди, які тобі допоможуть у найскладнішу хвилину. Пишіть в коментарях, чи читали ви роман «Невеличку драму», чи сподобався він вам. З нетерпінням буду чекати ваших відповідей в коментарях. Не забувайте підписуватися на цей канал. І я вам дякую за перегляд і побачимося у наступному відео.